Малюємо всіх смішариків за 30 секунд. Поїхали! Крош, кругла голова, вушка, Нюша, серце, капелюшок, Бараш, кучері, посмішка, Пін, окуляри, хустка, Кар-Карич, дзьоб, крила, Совунья, крила, стрічка, Лосяш, роги, телескоп, Копатич, капелюх, лопата, Їжачок, колючки, окуляри. Ось вони, смішарики, малюй разом із нами. Готово. Друже, напиши в коментарях свого улюбленого героя, хто з цих смішариків найулюбленіший твій герой. Так само підписуйся на мій YouTube каналчик, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі! Па-па-па-па!